День другий був запланований поїздка по Блаблакару, кілометрів 200. Я вже проїхав їх, 210 вийшло і 17 на волейбол. По Блаблакару було три пасажира. Одна подзвонила, питає, сніг випав, там десь сантиметр снігу було. Чи я їду, кажу, є, їду. Друга десь за півгодини до виїзду дзвонить, що вона захворіла, не їде. Ну, думаю, ладно. Кажу, а чого ви мені дзвоните, відміняйте на цьому, можливо, ще хтось забронює. Ну, ніхто таки не забронював. А раніше то взагалі пам'ятаю, що пасажири часто чи скасовували, чи коли сніг випадав, вважали більш безпечнішим або не їхати, або їхати ЖД транспортом. Другий день закінчився вчора з пробігом 420 кілометрів сумарним. Ну, і з їжі були аж тільки фрукти за весь день. І зараз уже третій день теж в мене підходить до завершення, бо якщо я вернусь додому, то буде 287 кілометрів, тому що треба десь попетлять і буде на сьогодні мінімальна норма виконана.